Працівниками управління карного розшуку ГУНП в Тернопільській області було розкрито схему незаконного збагачення двох працівників медичного закладу в місті Бережани. З'ясувалося, що лікарі за попередньою змовою вирішили запропонувати пораненому вписати в його медичну документацію зайві діагнози. Бонусом для військовослужбовця мала стати можливість не повертатися в бойову частину у зв'язку з станом здоров'я, а нести службу в тиловому підрозділі. Подбали лікарі про власні інтереси. За це чоловік мав заплатити кожному з них обумовлену суму – це 10 та 15 тисяч гривень. У ретельно сплановану схему незаконного збагачення втрутились поліцейські. Під час 9 санкціонованих обшуків, які проводили за місцем проживання та в робочих кабінетах, а також автомобілях зловмисників, було вилучено загалом майже 1 300 000 гривень у різних валютах. Є підозри, що лікарі займалися дописуванням діагнозів упродовж тривалого часу. Це з'ясовує слідство. Наразі обом фігурантам оголошено підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.